Місто чудес. Добрий день, малята! Мене звати Аліса. Я хочу розказати вам про дивовижну історію, яка зі мною сталася. Одного разу гуляла я в саду і раптом побачила дуже дивну нірку. Мені стало цікаво, що ж там знаходиться всередині, і я вирішила зазирнути. Але коли я це зробила, я впала. Нірка виявилася дуже глибокою. І раптом я опинилася в дивному місці. Це був ліс, але він був дуже незвичний. І через декілька секунд я почула дивні звуки. А коли обернулася, я побачила чарівного кота. Добрий день, Аліса! І мене звати Чеширський кіт. І я хочу запросити тебе у свій чарівний світ. Ласкаво прошу. І ось я опинилася в незвичному місці. Це місто було зроблено з геометричних фігур. Познайомтесь, це трикутник. Він має три кути. А це до нас завітав квадрат. У квадрата всі сторони рівні. А це до нас котиться коло. Він кругленький, без кутів і дуже милий. А це прямокутник. Він схожий на квадрат, але сторони в нього різні. Малята, наші геометричні фігури, як виявилось, мають свої будиночки. Але під час моєї подорожі вони загубили свої будинки. І мені довелося їм допомогти. Як ви гадаєте, яка геометрична фігура живе в першому будинку?
Правильно, це жовтий квадрат, оскільки на будиночку зображено віконечко жовтого квадрату. А подивіться уважно, яка геометрична фігура живе на другому будиночку? Вірно, це червоне коло. А як виявилось, на третьому будиночку живе геометрична фігура, яка називається прямокутник. І в останньому будиночку живе трикутник. Ось, малята, я знайшла всім нашим геометричним фігурам свої будиночки. Малята, а ви знали, що геометричні фігури можуть бути чарівними? Я не знала. Пропоную вам подивитися, які дива виготовляють чарівні геометричні фігури. Подивіться, якщо разом скласти квадрат і трикутник, що в нас виходить? Правильно, будиночок. Наступна чарівна фігура – це трикутник. Якщо скласти три трикутника, як ви гадаєте, на що це схоже? Молодці! На нашу ялинку. А ось ще чарівна геометрична фігура. Коло. Якщо покласти три кола один на одного, малята, на що це схоже? Правильно, на сніговичка. Ось така чарівна подорож в мене вийшла. Ну що, ви здивовані? Вам сподобалось? Сподіваюсь, що це буде не остання моя чарівна подорож. Наступного разу я обов'язково запрошу вас разом зі мною. До побачення!